Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі коня. Ось такий буде великий та красивий паперовий кінь. Ось такий вигляд кінь має з іншої сторони. Давайте ми це оригамі будемо робити разом. Щоб зробити оригамі коня, нам знадобиться листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також ножниці. Беремо ножниці і покладемо їх в сторону. Беремо листок, складаємо листок набік вдвічі, перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Загинаємо листок вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону і загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Знизу у нас підіймається верхній листок. І з цієї сторони беремо боковий листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Біля початку верхніх листків перевертаємо кут вниз і наводимо листок. Перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо лінію і загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін.
Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз. Наводимо листок, перевертаємо листок назад, розкриваємо бокові сторони і перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листки. Я листок розверну. Ось у нас є лінія. І ось ще одна лінія. І тепер по цій лінії, починаючи від лінії, листок потрібно розрізати. Беремо листок у руки, беремо ножниці і розрізаємо листок. Листок розрізаємо по лінії до початку лінії. Приймаємо ножниці, перевертаємо листок і знову по лінії розрізаємо листок. Беремо ножниці і розрізаємо верхній листок по лінії до початку лінії. Приймаємо ножниці. Виходить ось так. Розвернемо листок. Від початку лінії і до бокового кута верхній листок загинаємо вгору. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони від лінії до кута загинаємо верхній листок вгору. І наводимо листок. Перевертаємо на іншу сторону і робимо те саме. Від лінії до кута загинаємо листок вгору. Кладемо листок по нижньому листку, щоб вони були на одному рівні. І з іншої сторони від лінії до кута загинаємо листок вгору.
Кладемо листок по нижньому листку, щоб вони були на одному рівні. Наводимо листок. Тепер розвернемо листок іншою стороною. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо верхній листок. Складаємо рівно листок і зверху складаємо листок. Склали листок і наводимо. Тепер з іншої сторони по лініям перевертаємо верхній листок. Склали листок і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону і робимо те ж саме. По лініям складаємо листок. От склали листок і наводимо. Тепер з іншої сторони по лініям складаємо листок. Склали листок і наводимо. Ось у нас є лінія, де починається нижній листок. Беремо верхній листок і загинаємо його набік до лінії. Наводимо листок, перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо лінію і знову до цієї лінії загинаємо листок. Наводимо, Перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо листок, розкриваємо середину листка і загинаємо листок всередину. Складаємо його вдвічі. Опускаємо листок і наводимо. Тепер ось цей верхній кут загинаємо до цієї лінії. Перевертаємо листок, кладемо біля лінії і наводимо листок. Перевертаємо назад. Ось у нас починається лінія. І біля цього місця загинаємо листок набік. Наводимо. Перевертаємо назад. Беремо листок, перевертаємо. Ось по цій лінії знову загинаємо листок і наводимо. Перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і загинаємо листок всередину, складаємо вдвічі. Наводимо, перевертаємо верхній листок і загинаємо невеликий кут всередину. Наводимо і перевертаємо назад. І наводимо. І в нас виходить ось такий кінь. Розставимо йому ноги в сторони і поставимо. І тепер наш кінь повністю готовий.